Йоу, друзі, всім привітики! З вами, як завжди, я Рано Скажена кач. Ні, Banana boy. Ми зайшли знову в F C Mobile, фіфушку. Я так подумав. Нам ще одне відео, і ми получимо Роналдінho. Це такий футболіст. Хм. Зараз подивимося, що в мене в квестах. То, що надо. Так, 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 так. Ай. Все, нам дали п'ятсот самоцвітів. І знаєте що? Ми йдемо в магазин і купуємо пак за три тисячі. Так. Ну, фігня випала. Фігня фігньою. Італія! ЛВ. Торонто. дев'яносто дев'ятий. двадцять вісім мільйонів коштує. На цьому можна розбагатіти. Я його продам на цього чувака. Мені не надо. Так, дивимося в клуб. Автоподбор. Дивіться, дивіться, дивіться. Я його вибив. Це я своєю удачею. Капа. Я не знаю, чого в мене лев, е, лівий защитник е, досі дев'яносто перший. Так. Пішли в золотий м'яч. Блін.
Так, а скільки там оновлення до... Блін, пе- ще п'ять днів. О, дві тисячі сімнадцять Манчестер. То мені, то мені випав трофейний титан. Ви знаєте, яка вона імба? Ви не знаєте, яка це імба, це імба імбой. Ну куди я вибиваю? Я. А, а, ні, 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 ні. Пас. Блін. Подкат. А чи на вратаря подкат не діє? Ну це логічно, бо це воротарі. Т- Я за Реал Мадрид граю, я поміняв команду. Куд- Я поміняв команду. М, Реал Мадрид просто дуже популярний. І мій друг грає за Реал, е, Реал Мадрид. Мяу, і то? Куда я б'ю? А, походу, під час зйомки відео не можна чути суддю. На карту давайте будемо дивитися. Да, гол. Мені вза... В мене взагалі по бокам, то в мене не виходить бить, але я не знаю чого, але я видно навчився. У мене не виходить, в мене тільки колись тільки виходило, виходило колись тільки м, е, з пряма бити. Я весь час, коли йшов там з якогось кутка, то я весь час м, весь час бив кудись. Ну, ішов. Божественний подкатик. Хо, хо, way, way, wait, need one, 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 wait, oh, do, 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 ah, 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 Wait. Так, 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 пас, пас. Так, Маріо Гьоце наш. Цей. Ем... Це, походу, це от Інсігне, це той, ш- той, що я вбив. Вибив його, ой, не вбив, вибив. Його. Ну, кінець матч, матча я виграю. Мені дають. Так, набор титана. Титанових трофеїв. Що за подарок? О, подарки по- на подарках. Я не хочу. Ви бачите, дивіться, общий дев'яносто шість, общий сто чотири. Ну як я маю? У мене там Юля дивиться Спанч Боба. Походу купили, да? Да, купили. Получить всі монети. Подтвердить. Ні, на мене нападаючий імбовіший. Чекай, чекай, чекай. Мені треба секундочку, секундочку. М, Тренировка. Ми маємо його натренувати до п'ятого рівня тренування. Все, Інсігне. Да, його звати Інсігне. У мене лише Джеко е, повишений ранг і все. У мене більше ніхто не повишений. Та блін, то чого я нікого не можу повишити? Я хочу когось повишити. М. Давайте зайдемо на ринок вишенька.
Я просто не знаю, чого я його продав за такою малою ціною. Не смійтеся, дев'яносто сьомий нападавший за п'ятнадцять тисяч. дев'яносто восьмий воротар. Мені треба якогось воротаря. Мені просто цей от воротар, оцей от, що в мене. Який це ранг? дев'яносто шостий. Він. Ну, для мене. Я не знаю. Він не дуже. Але він хороший, якщо ти прям нубік. Нубік нубіком. Дивіться, хто там. Прочитайте, хто це. І скільки він стоїть. Да, з такими цінами ідіть ви. Я вас нічого не куплю з такими цінами. Білінгем. Білінгем. Чи як він там? Шевченко, я його бачив. Він продавався дев'яносто п'ятий Шевченко за двадцять тисяч. Мені друг говорив, що він взагалі слабенький. Шевченко. Ну, давайте зайдемо в магазин, що у мене там є. Щось безплатне є. Ніфіга. О, є. Ну, все, на цьому будемо заки- закінчувати відео. З вами, як завжди, був я, Banana boy. Не забудьте ст- е, ставити лайки і підписуватися. Всім пока.